Авіацію та артилерію потужно застосовує ворог у Торецьку та околицях. Як нещодавно заявила речниця ОТУ Луганськ, фронт у Торецьку вдалося дещо стабілізувати. Це не означає, що ворог відмовився від штурмів, однак їх стало дещо менше на противагу артилерійським обстрілам, яких стало більше. Якщо подивитися на мапу, згідно з мапою Deep State, ворог зміг дещо просунутися до центру міста. Фронтально б'ючи по Торецьку, наші воїни зупинили просування ворога в центрі міста. Напрямки ударів на флангах, те, що сподівався ворог, дещо теж не вдалося ворогові сильно просунутися, але видно, що напрямки ударів з Залізного і з Дружби в напрямку Дачного штурми не зупиняються. З боку окупованої Дружби противник вздовж траси суне в напрямку того самого Дачного, тобто тут дорога, і вздовж цієї дороги противник намагається штурмувати. Після відходу, якщо подивитися на Нью-Йорк, після відходу з Нью-Йорка ворог зосередив всі удари в напрямку Неліпівки. Бачимо, що основна ціль – це Леонідівка, аби з флангу, очевидно, зайти в Торецьк. Якщо цей плацдарм дещо розрісся, він загрожує на заході в районі Сухої Балки для наших бійців. Ось Суха Балка. Окупанти теж тут мають невеличкі просування. Там тривають важкі бої. Що зараз відбувається в районі Торецька, можемо дізнатися в командира 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» Євгенія Скорина. Вітаю вас!
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава! Дякую, що доєдналися до ефіру. Нашим глядачам нагадаю про збір для хлопців з Карпатської Січі. Вони конче потребують дрони. Збір на вашому екрані. Долучайтеся. Від ваших дронів, від ваших донатів залежить життя наших солдатів на передовій, які зараз тримають лінію оборони і стримують навалу орків. Скажіть, будь ласка, на вашому відтинку, чи доречно говорити про якусь стабілізацію, про яку говорили речники ОТУ Луганська?
Стабілізація дуже умовна на війні категорія, тому що ворог весь час заводить нові сили, ми весь час знищуємо тих окупантів, які намагаються просуватися вглиб наших територій. Потім відбувається сам процес стабілізації, поки вони знову підготують, накоплять, активності не зменшує. Весь час застосовується артилерія масовано, FPV-дрони, штурмові дії із застосуванням техніки різних типів, починаючи від мотоциклів і закінчуючи важкою броньованою технікою, легкоброньованою, автомобільною і іншими способами. Застосовується авіація, застосовуються FPV-дрони, застосовуються штурмові дії малими пішими групами.
Тому стабілізація, повторюсь, умовна.
Скажіть, будь ласка, штурмують все ж таки більше пішими чи за підтримки техніки механізованої складової останнім часом, на ваш погляд?
Якщо взяти події останнього тижня, то були штурмові дії і на техніці, і пішки. Піші спроби ворог не припиняє взагалі. Весь час просуваються в різний час доби і періодично застосовує підтримку броньованої техніки.
Скажіть, будь ласка, таке запитання. Ті, хто штурмує, це вже навчені, це спеціалісти, чи там теж відчувається цей контингент мобілізованих? Тобто, наскільки вони стали вправнішими, скажімо так?
Я думаю, своїх фахівців вони за час війни втратили левину вже долю. І наразі, от саме зараз, якщо взяти статистику останнього тижня, то більше застосовуються підрозділи, які готувалися протягом останніх 2 місяців. 2 місяці в них в таборі відбувається підготовка, тренування. Потім їм розповідають, як легко вони зможуть просунутися вглиб, або розповідають за те, що вони рухаються для ротації своїх же підрозділів, які попередньо зайняли позиції. Вони виходять, рухаються по умовним своїм орієнтирам. Ці шляхи висування повністю покриті трупами попередників, які рухались тим самим маршрутом. Ну і вони доповнюють їх чисельність на наших полях.
Останнє запитання. Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається в місті? Дуже мало інформації про інтенсивність боїв, про просування, про нашу оборону. Як взагалі зараз виглядає місто? Де ми їх зупинили, просто якщо є така інформація?
Ну, на жаль, всі міста, де відбувається лінія бойового зіткнення, де вона проходить, виглядають саме так, як на задньому фоні у вашій студії. Ворог не жаліє ні культурних якихось місць, ні церков, ні навчальних закладів, ні приватних будівель, ні висотних багатоповерхівок. Все знищує на своєму шляху, тому що за кожен клаптик землі, за кожну будівлю ціпляються наші воїни, намагаючись стримати подальше просування ворога. І переформатування позицій відбувається тільки після того, як вже фізично немає можливості в подальшому використовувати як укриття ту чи іншу споруду. Тому в самому місті Торецьку просування ворога локалізовано, але він своїх намірів не полишає. Кожного дня новими зусиллями намагається протиснутися далі і далі. Ну, але наші бійці стоять мужньо і стримують наміри ворога і подальше їхнє просування.
Дякую вам. Це був Євгеній Скорин, командир 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Нагадаю нашим глядачам про донати. Ви можете бачити на своєму екрані QR-код, долучайтесь, хлопці потребують дрони і дуже терміново, час не можна гаяти. Повертаючись до ситуації навколо Торецька, скажіть, будь ласка, чим загрожувати нам падіння Торецька, якщо припустимо, що ворогу вдасться просунутися і взяти, наприклад, Торецьк?
Давайте спочатку так я скажу, противник шукає, постійно проводить маневр до розвідку і розвідку, шукає шляхи просування своїх сил. От, ну, як ви тут, в принципі, показували, справа, зліва, маневр, охоплення, обхід тощо. Загроза від падіння Торецька, на мою суб'єктивну точку зору, не особливо він не несе стратегічного навантаження. Противник наносив тут допоміжний удар, проте він в нього на перших етапах получився, поки він не вперся в систематичну, системну, більш таку доцільну оборону наших підрозділів. І тут не зосереджуються головні його зусилля. Знов-таки головні зусилля зосереджені на Покровському, да, на іншому напрямку, Покровська-Курахова.
На Курахово. Скажіть, будь ласка, як довго вони зможуть, от таке питання, особливо дуже багато цивільних глядачів задають запитання, як довго вони можуть наступати таким широким фронтом? Там Торецьк, наприклад, Покровський, Курахове. Наскільки в них вистачить там сил, резервів, ресурсів?
Зрозумів питання. На цьому напрямку, знов-таки, повертаючись, противник зосередив відносно колосальні свої ресурси. Він йде в такий ривок з метою досягнення своїх цілей, це міста Покровська, зрозуміло, згортання фронту в напрямку на Запоріжжя. Можливо, буде спробувати вести удар по напрямку Запоріжжя. От, плюс ще стратегічна операція наступальна на Куп'янському напрямку, намагання згорнути нашу оборону на тому напрямку і по можливості повернути її на південь. Противник видихається, це однозначно, противнику не вистачає сил, противник постійно проводить маневр силами і зосереджує, як то кажуть, головні зусилля на тих чи інших напрямках. Там, де він впирається в нашу оборону, він зосереджує зусилля на інших напрямках в намаганні просунутися далі. В принципі, противник обмінює, як то кажуть, м'ясо на територію, а от і рано чи пізно це м'ясо без проведення мобілізації в Російській Федерації має закінчитися. Проте, на жаль, і наші підрозділи видихаються, нам також потрібні люди. Але втрату противника, вони колись наступить той момент, коли у противника буде таке число втрат, що він витратить наступальний свій порив.